Що? Де? Коли? Як? Чому? Для чого? Ці питання хвилюють мільйони людей, і в тому числі наших снігурівчан. Кожен по-своєму щодня намагається знайти відповіді на них. Багато наших земляків шукають ці відповіді у Снігурівській районній бібліотеці, адже вона знаходиться на центральній вулиці в серці міста. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році бібліотека відчинила свої двері для мешканців міста. І до сьогодні вона користується великою популярністю у снігурівчан. Потрапивши в бібліотеку хоч один раз, ми поринаємо в атмосферу доброзичливості, чемності, затишку та покою. Таку атмосферу зуміла створити директор бібліотеки Косій Аліса Анатоліївна. З теплою посмішкою зустрічає своїх користувачів Сулімова Олена Григорівна. Тут до їхніх послуг відкритий доступ до книжкового фонду, ексклюзивних виставок. Для молоді діє інформаційно-ресурсний центр, при якому створено клуби за інтересами «Діалог» та правових знань «Феміда». Дуже приємно, що бібліотека має постійних користувачів, які впродовж багатьох років є її справжніми друзями. Адже з дві тисячі одинадцятого року за проектом від програми «Бібліоміст» організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернет відкрито інтернет-центр. Діє пункт доступу громадян до офіційної інформації, де кожен бажаючий може ознайомитися з офіційними сайтами органів влади різного рівня. І тепер у господині читального залу Зінковської Віри Іванівни клопотів вистачає.
Я тут больше занимаюсь ВКонтакте. Тут а, играю всякие игры, переписываюсь, делаю рефераты. Мне очень нравится.
У цьому затишному залі постійно проводяться засідання клубу третього покоління «Стежина», літературні зустрічі та презентації книг, круглі столи та конференції з використанням мультимедіа. Для підвищення іміджу бібліотеки, крім працівників відділу обслуговування, свій вклад робить весь колектив, обравши собі такий девіз: «Бібліотека громаді, громада бібліотеці».